А мені цікаво, чи ви вірите, друзі, в дива. Ось тут я був знайшов прясло, яке вам тільки що показував. І знаєте що? Лише послухайте на цей сигнальчик. Опа, ще одна чисто візуальна знахідка. Насправді сказати, я сьогодні навіть близько не планував знімати жодні відеоролики, просто хотів з'єднатися з природою, сам походити. Ну, в принципі, знахідки лізуть і можу вам показати. В принципі, не обіцяю, що цей відеоролик, в принципі, і буде. Подивлюся далі по знахідках. До речі, ще не встиг нормально походити, а як вже повністю мок. Надійшла хмара, ляв як з відра. Ну, нічого страшного, вже немає смислу вертатися до автомобіля, буду ходити. Ну що, зараз я вам покажу, що вдалося мені знайти. Слідів дуже багато, ну нічого страшного. Давайте дивитися, що вдалося знайти. Казав, друзі, навіть сьогодні не планував нічого знімати з жодних відеороликів. Дивіться, навіть срібло сьогодні потрапилося, хоча чого сьогодні ми далі будемо ходити шукати. Одна, друга, третя, четверта, п'ять спиночок і дивіться, фаворитніша знахідка. От ось дивіться, дощик закінчився і дивіться, що вдалося знайти. Цілесенька, абсолютно цілесенька, гарна така знахідка. Цілесенька фібула, хто не знає. Кусочок лімеса, нічого такого особливого, правда. Вже не дізнаємося насправді, хто це був, що за імператор. Ну і в принципі таке. І ще один кусочок лімеса, теж нічого такого особливого. Ну що, в принципі, ми розпочинаємо. Не обіцяю, що цей відеоролик вийде, але якщо ви його бачите, значить все-таки щось я знайшов. До речі, чисто візуальна знахідка, дивіться, горщик, частина, частина у нас горщика. Низ. До речі, дав мені підказочку, дуже гарно дав підказочку. Я візьму цей горщик, відмию, і можна зробити просто свої знахідки по тематиці черняхівської культури, просто порозкладати. Тільки в мене ще таке в думках є відмити і взяти скрити безколірним лаком, щоб вся структура цього глечика, що залишилася, трималася надалі. Має бути гарно. Ха, забираємо. Як я люблю ось ці чисто візуальні знахідки, ви собі просто не уявляєте. Гляньте, яке малесеньке прясо. Ну, дуже таке малесеньке. Напевно, що перший раз такої малесенької форми знаходжу. Мені здається, що є іще набагато менше. Ну, ось така чисто візуальна, приємна знахідка, забираємо, звичайно, та продовжуємо шукати. А мені цікаво, чи ви вірите, друзі, в дива. Ось тут я був знайшов прясло, яке вам тільки що показував. І знаєте що? Я знову знайшов чисто візуальну знахідку. А ось вона, ось, ось, ось. Дивіться. Опа! Цілесенька, да! Нічого собі! У, крутяк. Ха-ха. Це просто неймовірно, цілесенька. З дирочкою все як має бути. До речі, це скло. Хто не бачить, хто не знає, але це в нас, друзі, скло. Вау. Оце крутяк. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Неймовірно сьогодні. Просто неймовірно. Здається, в мене сьогодні день чисто візуальних знахідок. Я б не сказав, що в мене дуже чудовий зір, але дивіться, що вдалося знайти. Бусинка.
Да, бусинка. Саме вона, дивіться, яка крихітна, малесенька. Ха, непогано, <laughs> бачите? Потрібно інколи дивитися під ноги. Синя така чи вона біла, щось так і не можу зрозуміти, вона переливається в різні кольори. Ну що, забираємо крутяк.
Вибачаюся, якщо в камеру попадеться вітер, друзі, знову чисто візуальна знахідка, бусинка. На жаль, кусочок частинки в нас немає. Ну, дивіться, яка вона масивна, величезна така, ще й зелена. Ха, супер, чисто візуальна знахідка. До речі, металопластика теж є, але я вам взагалі її не показую, бо нікому не цікаво. Ті спинки вже пізніше покажу. А таке, друзі, набагато цікавіше, чисто візуальні знахідки. Ну що, забираємо. Ну що ж, пройшло декілька днів з того моменту, коли я накопав чисто візуальних знахідок, точніше познаходив, і переїхав я на інакше місце. Хочу тут спробувати свою удачу, а можливо сьогодні щось пощастить і толково знайду. Тут, до речі, і Київська Русь трапляється, і попадається черняхівська культура. Так що, друзі, що знайду, обов'язково покажу, так що сідайте позручніше. О, друзі, я тільки зайшов на поле, включив металошукач і дивіться, яка краса випадає. Хрестик, на превеликий жаль, він ломатий, але перша знахідка свідчить про те, що є тут знахідки і потрібно шукати. Слідів, до речі, не бачу, так що це дуже добре. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Не пройшло і декілька хвилин, дивіться, який вістря попався скіфське. А я думав, що на Хмельниччині вони в нас взагалі не трапляються. Бачу, що трапляються, вже неодноразово знаходжу. На превеликий жаль, трошки зі втратами, але вістря є вістря. Чудове скіфське, забираємо. Можливо, ще щось вдасться нам знайти цікаве.
Лише послухайте на цей сигнальчик. Я не знаю, я би його точно не пропустив. Дивіться, яку гарну річ знайшов. Я ще, в принципі, не знаю, що це, але зараз вам спробую показати і гадаю, що ви підкажете. А що це таке? Бог його знає. Ну щось здається старесеньке. На гачочок не схоже, можливо, якась сережка була, якась прикраса. Бог його знає, але дуже красива знахідка, погодьтеся. Хоча з дротика зроблено, так, звичайно, що з дротика, але все одно красива майстерність, якась така оригінальна. Ну що, <laughs> супер, непогано, продовжуємо далі шукати. До речі, кусочок динарія вже був знайшов.
А, нарешті це сталося, друзі, нарешті не глибоко, взагалі не глибоко. Сховатися так від сонечка. І зараз буде солодкий момент розпаковочки, цілесенький. Так, цілесенький, хоча лімес, але приємно. Відбиточок, дивіться, який гарний залишився. Ух, мокра така. Точніше такий. Ха. Підказуйте по імператору, ну стан взагалі шикарний. Його навіть не потрібно чистити. От справді, його не потрібно чистити, жодних окислів немає, простесенькою водичкою промити і буде просто шикарно. Так, перший, можна рахувати, цілесенький є. Ось так. Легенда. І ось такий у нас ам імператор, друзі. Ну що, забираємо. До речі, покажу, як дзвонить файно.
Ну, бачить файно. Зайшов я ось такий лісочок, думаю, трошки відпочину і покажу вам, друзі, знахідки, які мені попадались. В принципі, ось такі в нас знахідки, трошки є срібло. Ось такий оплавиш знайшов, доволі такий важкенький. До речі, знайшов, знаєте що? Що ви думаєте, що це? Це у нас частина від луночки срібна, нова киша. І трошки ось такої металопластики, до речі, що я казав за динарія. Хто це такий був, Бог його знає. Ось такий кусочок. Металопластика різна, різноманітна. Це, здається, взагалі, взагалі було в нас перстень, але він, бачите, розігнутий. Щиточок ось зберігся. Це мені здається взагалі, що це, знаєте що? На пінцета не схоже, але щось в мене думки близько до цього. І дивіться, яка знахідка. Чисто візуально. На превеликий жаль, трактор попав, ну що зробиш? Стільки років пройшло, дякуючи Богу, що і така знахідка вціліла. Фактично. Ну, в принципі, ось такі знахідки. Зараз, друзі, сяду, перекушу трошки, відпочину і будемо далі продовжувати свої пошуки. Опа, ще одна чисто візуальна знахідка. Прясо. Малесеньке таке цікаве. Потрібно інколи дивитися під ноги і буде ось таке щастя, то може і краще. Ну що, забираємо. Здається, хрестика знайшов, але він, на превеликий жаль, гломатий. Сподіваюся, камера більш-менш щось передасть, я навіть не знаю, як його заховати, хоча якось легесенько в тіньок. Ось такий невеличкий і, на превеликий жаль, гломатий. Я думаю, що це все-таки частина від хрестика. Продовжуємо далі шукати. До речі, частинки срібла теж попадаються, якісь оплавиші. І доволі так непогано вже назбиралося насправді. Ну що, знайшов я там ще пару оплавишок срібла. І, до речі, друзі, я бачив таку річ в інтернеті. Дуже мріяв її знайти, вибачаюся, що Деус храпить, тому що від камери передається. Нарешті я свою мрію знайшов. Дивіться, яка фібула непростесенька і незвична у вигляді качки. Як я давно її мріяв знайти, ви собі просто не уявляєте. Вибачаюся, друзі, за свій голос, я просто ще хворію. І дивіться, солярні знаки ось. Боже, наскільки вона красива, ви собі просто не уявляєте. Я не знаю, напевно, що камера не передасть її всієї краси, але пізніше спробую показати повністю весь результат. Взагалі шикарно. Фух, крутяк, друзі. Ну що ж, можна рахувати, що я сьогодні з сьомої години ранку, а вже в нас четвертої ноги тріщать насправді. І дивіться, якого красення цілесенько знайшов, ще вушка немає. Хрестичок. Хрестичок періоду Київської Русі. Ха, гарна знахідка. Напевно, тут я вже почну в крок в крок виходжувати. І подивимося, що з цього вийде. Забираємо чудовий хрестик. Ну що ж, друзі, в принципі, будемо на сьогодні з вами завершувати свої пошуки. Готовий вам показати реалії результату, який був за сьогодні. Ну що, давайте дивитися разом.
Вибачаюся, друзі, за вітер, якщо він трапляє в камеру, ну я не можу сховатися взагалі нікуди. Що у нас по хрестиках? Можна рахувати, що чотири. Я думаю, що можна. В принципі, динарій дуже сильно порадував. Ну, а ось ця фібула набагато більше порадувала. Дивіться, яка красива. І, в принципі, дивіться, скільки срібла. Скільки срібла, різноманітного. Оце саме найбільше срібло. До речі, я вам ще не показував ось таку, чи це нашивка була, чи це накладочка. Ну, і вушко в нас присутнє, і все. В принципі, ось такий, друзі, результат в мене був. Дякую, хто переглядав. До побачення. До наступної зустрічі.